Перед зануренням медогляд у воду без дозволу лікаря зась.
сто двадцать на восемьдесят? Да. Живой? Лучше, чем предыдущий кадр. Ну, прекрасно, прекрасно. Сейчас в воду остынем, будем чувствовать себя еще лучше.
Температура повітря плюс один, води плюс сім. Від переохолодження водолазів захищає гідрокостюм. Заплутатися у тенетах в річці не дасть спеціальне мисливське приладдя.
Каждого ныряльщика, то есть нож, он достается одной рукой достаточно легко. Вот. Под водой очень много э, сетей, много веревок.
Водолази пірнають без акваланга. Під водою тримаються, доки є повітря у легенях. Щоби завчасно не підніматися на поверхню, чіпляють на себе металеві паски. Найлегший дістався наймолодшому пірнальнику. Андрію лише п'ятнадцять. Але професіоналізмом не поступається. У хлопця десять років стажу.
Абсолютно другой мир, э, полностью отличающийся от, от нашего. То есть мир тишины и глухоты.
Итак, подводные охотники! Старт!
Після цієї команди розпочалося масове занурення. Не втрималися навіть моржі. Щоправда, їхній костюм Адама до тривалого запливу не пристосований. Перед змерзлою публікою водолази хизуються виловом.
Кульки старые. Какая-то гадость тоже.
Как теперь?
Я не знаю, как насчет столового серебра, но ресторанный набор есть. Причем бутылка, похоже, запечатанная.
Увесь цей брухт викинули до смітника. Як сувеніри забирають хіба що.
Золото, ланцюжки, кольца, сережки, все что угодно.
А куди це потім? Якщо знаєте.
Не, ну как куда? Ну не сдаем же мы.
До святкового обіду підводні мисливці вполювали ось цього вусатого здоровання. Смакувати юшку з сома чверть сотні річкових прибиральників планують після завершення роботи.
Задовольнились такими двома сомиками. Вони вже один вже ми розділили, другий готуємо. Ну, спробуйте нашу юшку.
Акції з очищення водоймищ одночасно відбулися у Києві, Черкасах та Дніпропетровську. Водолази запевняють, береги, на яких вони попрацювали, вже готові до наступного купального сезону. Людмила Голоднік та Юрій Усік. П'ятий канал.